Про які обставини отримувач житлової субсидії має повідомляти Пенсійний фонд України? Громадянин України, якому призначено субсидію, протягом 30 календарних днів зобов'язаний повідомляти Пенсійний фонд України про обставини, які впливають на призначення субсидії. Про це йдеться в пункті 90 положення про порядок призначення житлових субсидій. Його затверджено постановою Кабінету міністрів номер 848 від 21 жовтня 1995 року. Вона називається «Про спрощення порядку надання житлових субсидій населенню». І такими обставинами є зміни у складі зареєстрованих у житловому приміщенні членів домогосподарства, їх соціального статусу, зміни у складі сім'ї членів господарства, зміни переліку отримуваних житлово-комунальних послуг та їх умов надання, зміни управителя або організації, що надає комунальні послуги, або створення об'єднання співвласників багатоповерхового будинку, перебування за кордоном особи зі складу домогосподарства або із сім'ї члену домогосподарства сукупно більше ніж 60 днів.